Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Тим, хто дивиться нас у Ютубі і не підписаний на наш канал, закликаємо вас обов'язково підписатися на нього, ставте свої вподобайки, коментуйте наше відео, діліться ними із друзями в соцмережах. А у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це політаналітик, блогер та бізнесмен Карл Волох. Вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Карле.
Вітаю.
Отож, пане Карле, хочемо з вами поговорити про підсумки ось цього так званого бунту на Росії, безсмисленного і безпощадного. Ну, те, що він безсмислений, то ми вже переконалися, а наскільки він безпощадний, ще не зрозуміло, але цікаво почути вашу думку, як ви можете прокоментувати те, що відбулося, і чи варто очікувати нам наступного такого заколоту в Ерефії, і коли він може трапитися, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, давайте я спробую вам пояснити, що з моєї точки зору там сталося, бо інакше не зовсім зрозуміло.
Так, будь ласка.
<laughs> Але, напевно, чесніше буду розповісти, як я бачив події вчора і як я їх бачу сьогодні.
Угу.
Вчора мені здавалося, що ми маємо справу з спробою серйозного абсолютно взяття влади в Російській Федерації, коли певні люди з першого кола, тобто такі важковаговики з першого кола Путіна, вирішили скористатися Пригожиним для трансферу влади моментального чи більш поступового, але швидше за все моментального. І, значить, вони йому пообіцяли, очевидно, підтримку, що він має робити те, що він робить, і зробив досить, мусимо сказати, непогано. Тобто він просто не завершив, він має зайти в Москву, а вони йому мали там допомогти вже з політичним аспектом оформлення, так би мовити, цієї історії. Ну, умовно, зібрати Государственну Думу, проголосувати, створити якийсь там уряд там, і так далі. Ну, це не так важливо. Так воно вчора здавалося, бо інакше видавалося, що ну а як може Пригожин іти на таке, ну, дуже серйозне загострення, яке в повному розумінні слова загрожує йому втратою абсолютно всього, не маючи серйозної підтримки в таких серйозних важковаговиків в Москві, плюс олігархів. Судячи з того, що сталося, я розумію, що, очевидно, план таким не був. Ну, тобто, теоретично, можливо, що там просто змінилася ситуація, і оці важковаговики, які мали його підтримати, сказали йому: «Фраєр, здай назад».
що підтримки далі не буде і давай домовлятися, або все ж таки план був набагато простіший, і я просто його не зумів оцінити зразу правильно. А в чому неправильність, що я його намагався розглядати як політику, бо Пригожин завжди говорив про цю історію як політичну, і гасла були політичні, і звинувачення в бік керівництва і Міноборони, і політичного керівництва були політичні, і мова йшла про відновлення справедливості і так далі. А сьогодні, ну, моє враження, що насправді справедливість для нього була в тому, щоб не дати віджати свій бізнес. Тобто наказ Шойгу про влиття, значить, цих вагнерівців у Збройні сили Російської Федерації він сприйняв як спробу віджати в нього прибутковий і взагалі непоганий належний йому бізнес. І що це рейдерське захоплення, на яке він має реагувати. Він зреагував, налякав в достатній мірі політичне керівництво країни, йому пообіцяли розрахуватися, і він тоді, коли він, в принципі, цілком міг взяти Москву, чим це для нього потім закінчилося, це інша справа. Без підтримки оцих самих важковаговиків, про яких я казав. Тобто він перед Москвою за 100 кілометрів розвертає колони і просто торгується. Тобто весь цей день йшла торгівля, вони поторгувалися, він виторгував своїх 4 мільярди баксів, якісь там гарантії. Прошу?
Так, будь ласка, пане Карле, продовжуйте.
Так.
Це якісь проблеми зі зв'язком, напевно. Ми вас чуємо, будь ласка.
Окей. Він виторгував свої кошти, тобто за те, що в нього забирають цю компанію, він виторгував гроші, які йому пообіцяли, якісь мінімальні гарантії безпеки. Вони справді мінімальні, як на мене, тому що, ну, повірити в те, що Путін заспокоїться і не помститься йому, ну, я не знаю, як на мене, дуже, дуже наївно, що Лукашенко в своїй країні може протистояти Путіну і його спецслужбам, це ще більш анекдотично. От. Але, можливо, він щось знає, можливо, все ж таки якісь люди, які його підтримують в Москві, одна із башен Кремля, як це сьогодні прийнято казати, його підтримує, і можливо, що він дійсно отримав такі гарантії, які його якимось чином переконали. Судячи з усього, йому також залишили Африку, тобто це місце, де він дуже пристойно заробляє. І от так воно закінчилося.
Пане Карле, от одні із перших вимог цього самого Пригожина про відставку Шойгу і Герасимова, на вашу думку, чи їх будуть виконувати?
Ну, дивіться, деякі російські воєнні блогери про це пишуть, я в це не вірю. Я бачу останні місяці в Путіна настільки серйозний параліч волі, що він взагалі воліє не приймати жодних рішень. Його і підштовхнути, підтримати Шойгу проти Пригожина було надзвичайно складно. Повірити, що сьогодні він візьме і зніме Шойгу, от, і Герасимова, до речі, і таких досить своїх вірних сатрапів замінить на когось іншого, котрі цілком можуть повести свою власну політику в умовах, коли влада в Росії стала такою слабкою. Я в це не вірю. Хоча я кажу ще раз, сьогодні багато хто про це пише. Я не маю жодних підстав повірити, що раптом Путін наважиться такі рішення прийняти.
Пане Карле, скажіть, будь ласка, то на вашу думку, ось цей бунт вагнерівців пішов на користь Україні?
Поза всяким сумнівом. Дивіться, вчора ми побачили дуже багато цікавих речей. По-перше, ми побачили, наскільки Росія слабка. По-друге, ми побачили, наскільки влада в Росії слабка, наскільки Путін паралізований, наскільки народ сьогодні вже не сприймає його. Подивіться, як зустрічали вчора вагнерівців.
Угу.
Народ, те, що нам каже соціологія, або цей же самий московицький народ там в різних інтернет-дискусіях. А як можна там бути опозиційно налаштованим, якщо там, в принципі, тоталітарна країна? Але коли доходить до вибору між Вагнер і держава, то, судячи з усього, ну, ми не знаємо, яка частина підтримала, але точно, що чимала частина підтримує таких от бунтівників, умовно кажучи, і друге, що та інша частина, котра, можливо, і на боці, значить, влади, що вони ну, дуже, дуже пасивно поводяться, і вони не готові за цю владу виходити, щось там доводити, за щось боротися і так далі. Так що я вам скажу, я думаю, що це такий удар, після якого говорити про попереднього Путіна ми взагалі не можемо. Ми і так бачили останні місяці в нього параліч волі, абсолютно нездатність приймати якісь рішення. А зараз це взагалі якась катастрофа. Тобто, я думаю, що цар уже не торт, і населення це зрозуміло, і це вже шлях в один кінець, і він не буде дуже довгим.
Пане Карле, то якщо погратися, скажімо так, в конспірологію, то коли врешті буде наступний заколот і на Росії, і яким він буде?
Ну, от в це би я не грався. Тобто наша справа воювати, а не гратися в заколоти. Чим ліпші будуть наші успіхи, чим більше головний український переговірник з Росією, генерал Залужний, буде укріплювати наші переговорні позиції, тим швидше в Росії почнуться процеси, які будуть пришвидшувати трансфер влади. До речі, ми з вами можемо тільки здогадуватися, але цілком реально, цілком можливо, що цей процес уже почався. Ми його просто не бачимо, можливо, він повільніший, але цілком можливо, що, домовляючись про це врегулювання ситуації з Пригожиним, люди, які ці переговори, так мовити, ну, близькі до Путіна, які ці переговори значною мірою з ним вели, вже обумовлювали якісь кроки з трансферу влади.
Пане Карле, як ви розцінюєте позицію так званих хороших русських чи російських лібералів, тих самих Ходорковського, з одного боку, який підтримав Пригожина, з іншого боку, похресницю Путіна, подружку Мосійчучки нашої Собчак, яка підтримала в цьому випадку Путіна, то як ви вважаєте, яка їхня роль в цьому всьому?
Ну, дивіться, Ходорковський і Собчак – це дві большие разницы. Собчак просто показала своє гниле нутро, в якому, я не знаю, той, хто хоч трошки за нею слідкує, і так не мав жодних підстав сумніватися в останні роки. Вона завжди була фігурою абсолютно фіктивною, висували її навіть в кандидати в президенти саме з цією метою. Гарантовано, що це було узгоджено з Путіним, а можливо, це навіть і було його ідеєю або його піарників і політтехнологів. Абсолютно інакша ситуація з Ходорковським. Ходорковський хоче боротися за владу в Росії, він реально за усунення Путіна, він, як ви можете побачити, не боїться, так мовити, послаблення такого Росії через такий внутрішній конфлікт і певну умовну громадянську війну. Це, до речі, дуже серйозний прогрес. Я пам'ятаю його перші роки, коли він вийшов з тюрми, то позиція була абсолютно інакша. І я, до речі, спілкувався не раз з його партнером Невзліним. І один раз той запитав, що там він сказав, я був тоді в Ізраїлі, І цей сказав, що Міша має приїхати, то хотів би з ним зустрітися. Я кажу, ні. Ну, тому що мене настільки його позиція в даному разі не влаштовує, тобто я його поважаю як людину, яка пішла, умовно кажучи, ну, проти Путіна, я його поважаю як людину, яка не втекла, знаючи, що його точно посадять в тюрму, а він просто не хотів кинути свого друга, значить, і працівника Лебедєва і так далі. Тобто я маю підстави його поважати як людину, але його політичні погляди політичні мене геть не влаштовують, тому я б не хотів з ним зустрічатися, бо ми не знайдемо спільної мови. Тому я кажу, що в Ходорковському ми якраз спостерігаємо певний прогрес. Він готовий, в принципі, судячи з усього, досить рішучо взятися за зміщення Путіна, і це для нас добре. Він так чи інакше, навіть після того, скільки в нього не позабирали, все одно він мільярдер, і він може досить серйозно фінансувати опозиційну діяльність в Росії. Тому якраз його позиція мене влаштовує. Тобто він був за смуту. Він був проти Путіна і за смуту, розуміючи, що в принципі будь-хто, або майже будь-хто, хто прийде на місце Путіна, ми не кажемо, що обов'язково закінчить війну, але ми кажемо, що він має таку можливість. Це велика різниця, бо Путін єдиний, хто не має можливості закінчити війну. Ну, ми її, як самі розумієте, можемо закінчити тільки на полі бою. Він може її закінчити набагато простіше. Так от, але він не може. Для нього це поразка, поразка тотальна, яка буде означати для нього повний крах. А от будь-хто інший, навіть з його найближчого оточення, навіть такі мастодонти ганебні, кагебістські, як Патрушев, він може. Він завжди може сказати, що ми тут намагалися стримати, ми тут намагалися якимось чином втримати ситуацію, не дати цій війні статися, але ви самі бачили, як він на нас тиснув і тому подібне. І вони можуть, тут головне, вони можуть списати на Путіна не тільки початок війни, вони можуть списати на нього і поразку у війні. І поразку, повірте, що росіяни відчувають, вони відчувають тотально. Байки про те, що вони взяли Бахмут, це, знаєте, це байки. Вони ж то розуміють, що жодного великого міста не взяли. Стільки людей поклали, такі санкції, такі зміни ну, майже в два рази вже курс рубля впав за півтора роки. Це ж не жарти. Розумієте, і в цих умовах не взяти жодного великого міста, роззброїти, знищити власну армію і так далі, опозоритися на весь світ, піти в конфронтацію з усім практично цивілізованим світом і частиною нецивілізованого. Це насправді катастрофа. І говорять вони про це чи не говорять, осягають це, так мовити, розумом, чи відчувають на рівні інстинкту, але вони точно це відчувають. Тому вони відчувають, в них є відчуття поразки. І раз є таке відчуття, то хтось має бути в цьому звинувачений і понести відповідальність. Зміщення Путіна значить, з керівництва державою дає можливість списати на нього цю поразку.
Пане Карле, і ще хочу дізнатися вашу думку стосовно того, які висновки зробили західні політики і чиновники, зважаючи на те, як вони реагували на те, що відбувається, і, зокрема, на ту інформацію, що ось ці терористи, адже Вагнер в багатьох країнах визнаний терористичною організацією, от-от захопить якісь місця, де зберігається ядерна зброя. Чи як вони на це все будуть реагувати, чи розуміють вони, що це може трапитися в будь-який момент?
Ну, дивіться, в даному разі спекулювати не треба. Достатньо подивитися до заголовки, статті, коментарі і так далі. Всі вони вважають, що це те, що сталося вчора, це катастрофа для Путіна. Це по-перше, що він надзвичайно ослаблений, що й таким слабким, як учора, він не був жодного разу за свою історію в керівництві Росії.
Угу.
Так що це раз. Друге, що подивіться, американці не ввели санкції проти Вагнера по значить, Центральноафриканській Республіці, там, де вони видобувають золото. Чітко показавши, що коли Вагнер воює з Путіним, вони ставати на бік Путіна не будуть, не готові навіть заради того, щоб покарати оцю, ну, можна сказати, терористичну організацію, цю приватну армію дуже і дуже з ганебною репутацією, з масою воєнних злочинів на совісті і так далі. Так що світ це сприйняв, з моєї точки зору, дуже правильно, не залишивши жодного простору для спекуляцій.
Але все-таки стосовно ядерної зброї, я так розумію, на Заході чи не найбільше якраз побоюється, що в разі розпаду Росії ця зброя опиниться в руках якихось національних політиків, національних окраїнах РФ, а тут вона могла опинитися в руках терористів, так би мовити.
Я думаю, що це їх цікавить, але враховуючи, що Путін абсолютно не менший терорист, аніж Пригожин чи Уткін, то вони готуються до різних сценаріїв розвитку подій із ядерною зброєю, і тому я не думаю, що їх сильно лякає Цей там буде терорист чи інший терорист там буде. Вони готуються, так би мовити, присікти будь-яку спробу застосувати ядерну зброю. Я думаю, що це основне. А друге, ну, майте на увазі, що, звичайно, коли ми говоримо про такого роду організації, там складно покладатися на дисципліну і так далі, але, в принципі, з усього, що робив досі Вагнер, вони набагато більш організована, дисциплінована і навчена одиниця, аніж регулярні війська Російської Федерації. А оскільки керують ними люди, які розуміють, що їх спасіння, умовно кажучи, це підтримка і певних кіл в Росії, і Заходу, то навряд чи можна серйозно розглядати варіант, щоб Вагнер почав шантажувати значить, світ. Путін в цьому відношенні являє набагато більшу небезпеку, як на мене.
Що ж, дякуємо, пане Карле, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Карл Волох, політаналітик, блогер та бізнесмен. Спілкувалися про те, коли буде наступний заколот на Росії, чи він загалом буде і що буде із Пригожиним та вагнерівцями.